Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші джусі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів Привіт! Мене звати Яна, і зараз я вам розповім тому, що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти моя бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге, це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в Одному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ugc юджесікріетор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм. чекаю тебе там. Третє динаміка на відео. Так це працює швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео. Це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш aktualiai man dėl vas. Чому я погана подруга, і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе, що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримую будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Або нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Раз рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи, на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про це Сікрем, він Хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який від. Шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває опори, тому це моя рекомендація для вас, як подруга подрузі. Фейсап в реальному житті. Роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на 17. Перша фішка цього макіяжу не використовувати тональний АСІСІ Крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза хокверсом, щоразу дивуюся, як класно цей Сісі Крем Хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю себе Далматина і поки контурних не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата, тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь, як можу, і додаю. Головний акцент цього макіяжу – рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов сансет на моїх щеках. <кій> я перепрошую з 27 мені стало 17. До речі, рум'яна наношу і на очі замість ціней. На фінал причисую брові коричневою тушчю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо, мій однозначний топчик, це Сісі Крем Хамелеон. Він не забиває пори і має SPF у складі. Усіх цьому і класних Першим тренди цієї осені, про які має знати кожна, зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого й бургунді. Цей розкішний калермеч збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає на дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно. Його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей отфіт дуже заповнені в душу. Від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте чарі леді. Прозорий лонсхлів. Така пікантна нотка, його теж рекомендую стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, чи личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. О. В магазині було представлено декілька варіантів. І я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший приїжджок. Дівчат у нього ідеально все, довжина фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіт. Я знайшла у моїх улюблених One. Вони завжди тримають руку на фешн пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу Стайлера Дайса. Він. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий і робляться ці чотири насадки. Першу беру круглу насадку нею підсушую усюди довжину. Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до брашу, і Якраз він і один чудо спрей додають об'єму. цього стайлера подвійний Захист від перегріву. і Є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носибельні тренди взуття на осінь 2024. І перший це бордо. У мене цей відтінок на 100% асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно. Радує, приміряла відразу балетки і кети, це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшових лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція це ковбойки. Короткі, довгі, підбрюки під, під спідниці. Ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги, і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити кремові шоколад ковбойки і ця суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний приємний відтінок. Дівчата й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду взутіх, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі, і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот як на Оскар у самому центрі Києва. І Абсолютно безкоштовно можна зробити ну розкішніший контент. Рівня Голівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу, і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам напишіть, бо я кайфую? А цю розкіш організував ювелірний дім сова в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим. Тому, як мінімум, три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом або носибельні мастхеви цієї осені. Перше це романтична спідниця балон, але тепер у міні довжині Це вайфітґіл. Дуже мені подобається. Дівчат показуєм свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі. Вони виглядають ну дуже фор. А в цьому будуть ходити усі фешоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренч. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас стілковитий мастхев. І ця сумка на півмісяцю. Розкішному бежевому відтінку обрали її, тому що вона ідеального розміру і в ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і Подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблений дрімрум. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку. Як на мене він виглядає, дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю все зробила. Дівчат я дуже ціную ваш фідбек. Напишіть, як вам образ, як рубрика, і які ваші осінні мастхеви.